So you didn't get it?
It was quite a blow. That witness possessed information about the Ortmeyer files, or their location.
Ortmeyer files?
Dr. Ortmeyer ran an underground cloning lab in Romania. We raided it as soon as we learned about it, but someone beat us to it. They'd ransacked the place, grabbed all the files, and killed everyone that worked there, even Ortmeyer. But that was the least of our concerns.
What do you mean?
We did find some papers later. Enough to prove that Dr. Ortmeyer created Mr. 47. No one else has successfully created a Class 1 human clone. Dr. Ortmeyer literally wrote the book.
And somebody stole it.
Not just somebody. Where's the nurse?
Whoa.
Sorry. I don't like being dependent. Something as simple as lighting a damn cigar, it's just... I apologize. Could you...
Of course. So, who stole the research?
We found a surveillance tape. It clearly showed Mr. 47 killing the guards and snapping poor Dr. Ortmeyer's neck.
So 47 wanted to build his own clones.
More likely, he wanted to sell the research to the highest bidder. It lit a fire under everyone's asses. We threw everything we had at him. It's all there.
Hello, 47. The American Secretary of the Interior is being targeted for assassination at today's Mardi Gras parade. We're not sure who's behind the hit, but our client wants you to prevent it by taking out the would-be assassins. There are three. The leader is Mark Pariah Jr. His associates are Raymond Kolinsky and Angelina Mason. Kolinsky's a former world-class biathlete, so he's probably the trigger man. Mason is probably just recon and support. They're romantically involved and mentally unstable, so expect a violent reaction if either of them learns the other is dead. Their whereabouts are a mystery, but we've identified the payment on its way to them. The money should lead you straight to them. There'll obviously be a lot of civilians in the mix on this one, and a high-profile hit like this is bound to have backup units on site, so you'll have to be even more discreet than usual.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman Криваві гроші на рівні складності профі. Наразі будемо проходити місію номер 6 «Вбивство воронів». Нам потрібно ліквідувати три цілі: Марка Пурая Мол, Реймонда Кулінського та Анджеліну Мейсон. При цьому ми захистимо політика. Ну і, звісно, в кінці потрібно втікти. Ну що ж, давайте оглянемо деталі. Отже, Марк Пурая Мол. Клон альбінос, надчутливий, швидко пристосовується, цілеспрямований, зосереджений, сильніший розумово та фізично, ніж більшість звичайних людей. Якщо хтось чи щось спробує втрутитися в довірену йому операцію, він завдасть удару у відповідь, незважаючи на наслідки. Йому невідомо, що таке людське страждання. Він має почуття, але він ніколи не дозволяє їм стати на шляху ідеального вбивства. Реймонд Кулінський. Реймонд Кулінський тісно пов'язаний з Анджеліною Мейсон. Їхню роботу контролює керівник, який перебуває у центральній точці з видом на місце, де має відбутися замах. Він регулярно зв'язується з ними по рації, повідомляючи дані про дії та місце знаходження мети. Партнери також обмінюються інформацією, при цьому часто фільтрують один з одним. Вони ще жодного разу не провалили завдання. Зірвати їхню місію можна, тільки вбивши їх. Кулінський та Мейсон емоційно нестійкі під час своїх операцій. Якщо один із партнерів загине, другий, найімовірніше, перетвориться на шалену машину вбивства, налаштовану на самознищення. Анджеліна Мейсон. Анджеліна Мейсон виросла в сім'ї циркачів, що подорожують, де освоїла мистецтво ходіння на трапеції. Вона також навчилася влучно стріляти та кидати ножі. Після загибелі матері в результаті нещасного випадку Мейсон довго зневажала себе, а пізніше звикла до наркотиків і зайнялася проституцією. За чутками, вона вбила свого сутенера, який спробував її зґвалтувати, прибивши його тіло до стіни мотелю самострілом. В той момент Мейсон зрозуміла, що циркові навички можна використовувати у вигіднішій справі. Вона познайомилася з Реймондом, і разом вони виробили стратегію для складних вбивств на замовлення під назвою «Трав'яний пагорб». При цьому ми намагаємося захистити Джиммі Сіллі. Джиммі Сіллі родом із Далласа, штат Техас. Його батько володів автозаправкою та універсамом. Там маленький Джиммі знайшов свою першу в житті роботу. Він сортував та полірував курячі яйця. Після закінчення Гарвардської школи бізнесу він зробив кар'єру в нафтовій галузі і швидко зрозумів, що пробитися вище можна тільки в політиці. Сіллі відстоює громадські права та виступає за дозвіл абортів. Він також активно підтримує біотехнології, зокрема генетично модифіковані продукти та клонування. Кандидат у сенатори налагоджує контакти, сюсюкається з немовлятами та зберігає чисту репутацію в очах преси Нового Орлеана, свого виборчого округу. Ну і в кінці потрібно скористатися дорогою у південній частині міста для втечі.
Що ж, переходимо далі. Озброєння і устаткування ніякого не беру, просто переходжу до виконання місії.
There's the handoff.
Follow that briefcase, 47. It's the only lead we've got.
Ну що ж, Діана нам сказала, що потрібно прослідкувати за цим кейсом, тож давайте це робити. Вийдемо на вулицю. Тут, звісно, народу сила силенна. Зараз ми заховаємося у натовпі. Всі святкують. Ось там на трибуні чиновник, якого треба нам захистити. Ну, а ми чекаємо чолов'ягу ось у цьому шикарному вбранні. Його вбивати не можна, ми скористаємося лише його одягом і заберемо кейс. Кейс, до речі, будемо намагатися винести з собою навіть до кінця місії. Там лежать грошенятка, вони явно будуть не зайвими. Ще там більш за все, що алмазики якісь, ну нічого, це те ж саме. Так. Ось так, ідемо. Народу куча. О, дивіться, який висить тут кулька чортенятко, ось там якийсь... А, це ангелатко. Супер. <laughs> Так, ідемо за оцим чолов'ягою. Слухайте, ну народу, звісно, не проштовхнутися. Трошечки далі відійду від цього поліцейського. Не хочу до них ближче підходити, палитися теж не хочу. Так, все, він заходить у двір і ми за ним. Так, отак я його зупинив спеціально зараз. Отако сюди раз і заховався. Так, вбивати, я вже казав, не можна, тому спимо його. Давай, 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 давай. Швиденько, у нас немає часу. З хвилини на хвилину сюди може зайти поліцейський. Нам треба заховати тіло. Періодично вони тут всі ходять і треба ще забрати кейса. Кейс залишати не можна, якщо поліцейський будь-який його підніме, все, ми вже його не заберемо.
Швиденько впорались і йдемо звідси. Так, ніхто нас не запалив. Ні, давайте тепер шукати, ну, наступного ворона. Паняночку в одязі сірого ворона. Вона десь тут є. Вона зв'язківець між ними всіма. І товариш снайпер якраз і чекає на її вказівки. Зараз я її пошукаю. Десь вона є. Розтягувати теж не треба, бо вони можуть прибрати ціль. Ми так і не попередимо це. Так, що у нас тут? Тут зрозуміло, сюди її немає. Шукаємо, де вона. Я зараз буду виходити тако у різні кутки. Ось вона. Я її знайшов. Зараз я от сюди зайду. Та куди ж ти лізеш, дурник? Куди ти пішла? Я думав, ти сюди підеш. Треба за нею прослідкувати. Здалося, що вона туди піде. Ну ладно. Так, ці двері відкриті. Да, хорошо. Зараз головне, щоб на поліцейського не нарватися. Так, де вона ділась? Не поняв. А ось вона там, на ту сторону перейшла. Так. Так. Схоже на все тут її напарник десь. Можливо, навіть у тому вікні. Зараз почекаємо, ось вона повертається назад і вона, напевно, сюди йде, да? Да. Давайте все ж таки заховаємося. Так. Ще поліцейський, це як здрасте. Ну-ка, я сюди зараз вийду. О.
What are you doing sneaking around like that?
Та нічого, й отстань ти від мене, хотів присісти, думу подумати, ти тут тиняєшся.
Creep?
Давай. Дай я тут сяду.
Так, давайте її шприцом угрію. Давай, давай, треба швиденько, швиденько, швиденько на оцю сторону затягнути її. Спеціально перевіряв, чи тут двері відкриті, щоб затягнути її всередину. Ой! Давай, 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 давай. Там поліцейський може йти, ти що? Палиш мене. Так, зараз я кину її. Мені треба кейса забрати. Так, наголошую, якщо кейса підніме поліцейський, то все, місію провалено. Заходимо сюди, зачиняємо. Я говорю, зачиняємо двері. Так. Візьмемо пістолетик. Затягнемо тіло ще далі. На всякий випадок. Мало ли хто тут буде йти. Так. Кейсик. Дайте я гляну. Рацію я взяв чи ні? Ні, не взяв. Зараз заберемо рацію. Тоді подивимося. Ось там рація лежить. Бачите? Забираємо рацію. І давайте тепер подивимося, де її напарничок. Так, тут ми прикінчили. Так, він тут сидить. Хорошо. Йдемо сюди, він праворуч від нас. Як я і думав, він у тому вікні. Значить, що ми робимо? Заходимо от сюди. Тут курець. Тут чолов'яга підвипивший, курець. Кури, ага, передумав, да? Хорошо, придеться отут почекати трошечки. Давайте так і зробимо. Одну ціль ми прибрали. Розтягувати не можна задоволення, тому що, як нам описано було в брифінзі, вони непередбачувані. Якщо тільки хтось із цієї парочки не виходить довго на зв'язок, то інший починає там просто розносити усіх. Чекаємо. Зараз там сміття винесуть. Ось він іде. Знову піде на перекур, а ми піднімемося наверх. Спробуємо швиденько розібратися із снайпером. Тоді підемо до їхнього керівника.
Все, йдемо сюди. Глянемо зараз, де там повар. О, він зайнятий. Ходімо, ходімо швиденько. Так, тихенько, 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 поки він там шинкує щось. Піднялись наверх. Супер. Тепер отут треба зрозуміти. Я його не бачу. Він десь тут є. Ось він там стоїть. Так. Зараз дочекаємося, щоб він кудись вийшов так, щоб ми могли його прибрати. Так, беремо удавочку. Опа! І все. Рацію забираємо. Пістолет забираємо. Відтягнемо його от сюди. Так, ну що ж, дві цілі ми прибрали. Зараз розберемося із третьою ціллю. Так, кейс мій де тут. Все. Тепер ходімо далі. Так, вже я туди не піду. Зараз, зараз тут, по-моєму, є ще вихід. Зараз я огляну його. Ага, отам. Так, зламаємо замок. Можна вийти туди ж само, але там трошки незручно, а тут краще. Отак. Оп-оп-оп. Раз. І виходимо звідси. Що таке? Покурив? Молодець. Так, і тепер нам потрібно розібратися з їхнім керівником.
Sorry, partner. No costume, no entry, no work.
Я не йду туди. Для чого мені туди йти? Мені не треба туди йти. Так, я буду трошки перебіжками, бо як він почне психувати, теж буде погано. Давайте, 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 біжимо сюди. З такими перебіжечками тут в цьому натовпі нас все одно ніхто не побачить. Що ми біжимо, нам потрібно так от далеченько добігти, бо він теж буде психувати. Така місія, ну, м'яко кажучи, і не на час, і на час. Не можна зволікати. Кожний з них хоче вийти на зв'язок, почути своїх колег. Ну, а я ж уже прибрав двох, вже тут сильно не пошукаєш.
Right this way, partner. The boss man's been Just go up left and take them stairs up to the office.
Добре, я вже йду. Так, мене трогати не треба, я несу коштовності для вашого начальства. Так, тихо. Ось вже він питається вийти на зв'язок. Ну давай, йди. Я несу йому коштовності. Де ти там? Пішли. Ну? Чого ти став? Ну йди. От недовірливий.
Just leave the case on the table and get lost, buddy.
Давно би так. Все, йду звідси. Так. І тепер зробимо невеличку маніпуляцію. Отак, сідаємо сюди. Я хочу кейса забрати з собою. Так, беру наркоз і чекаю. Зараз він вийде, а ми за ним. Виходь, виходь. Так, так, тик, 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 тик. Іть. Поспи, друже, відпочинь. Чувствую, що ти давно вже не відпочивав. Так, ховаємо. Беремо сюди. Зараз я перетягну, просто він у дверях може побачити, що там буде лежати його охоронець. Психане. Так, кидаємо тіло. Тепер давайте глянемо, де він там. Він сидить, це хорошо, значить ми сміливо можемо сюди перейти. Зараз він піде до вікна. Тут як тут. Бачите, він постійно виходить на зв'язок з ними. Оп. От так. Угу. Ховаємо. Давайте заберемо, що в нього там було за зброя. Заховаю трупик, в принципі, тут резону немає. Я охоронця все одно приспав, але нехай вже для солідності. Ось, власне, третій ворон приліг. Так, рація твоя де? Ось вона. Заберемо рацію. Тепер я зараз сюди притягну оце чудо. О, ще МП заберемо. Так, що він там? О, так виглядає красень такий. Так, де? Тіло. Затягну сюди, просто вдруг хтось знизу буде йти. Ще це пір'я жовте побачить. Спалить нас для чого?
Тут акуратно кладемо його. Все. Йдемо, забираємо кейс. Тепер він наш. І виходимо звідси. Так. Трошечки поспішимо. Тут не треба, щоб не запалитися, не треба спішити. Угу. Підемо вже сюди, не через центральний вхід. Так. Бо той бачив, що ми входили, а тут хлопці не бачили. Отак. Потихеньку, потихеньку. Виходимо звідси. Вже, в принципі, можна йти звідси виходити, але я переодягнуся, щоб в цьому цепляті не бігати ніде. Так, я зараз гляну, де я прибрав першу ціль. Угу. Трошечки пробіжимося. Не зважайте на мене, не зважайте. Так, не тут. Там далі. Ще трошечки просто переодягнуся, щоб все ж таки було солідніше. Ой, не дійшов до дверей. Так, йдемо туди. Ось наш костюмчик. Зараз я гляну, щоб тут нікого не було. Ці поліцейські тиняються туди-сюди. Бачу нікого. Переодягаємося. Беремо кейс і йдемо звідси. Так, йдемо сюди. Правильно йду? Все правильно. Так, ну що ж, власне, ось так ми захистили чиновника, знешкодили трьох найманців. Тепер можемо звідси йти. Так. Все. Манний маневр відбувся. Отак, разом з натовпом, потихеньку, потихеньку. Ну, чого ти прицепилась до мене, дивись. І завершуємо місію. Ну що ж, маємо 3 вбивства. В ближньому бою 3. Ось так, ми отримали рівень рейтинг безшумний вбивця. Так, відомості 0. Такі грошенятка у нас. Да, чимало у нас грошенят уже.
Клас. Так, ну що ж, давайте перейдемо до преси. Що в нас тут? Безшумний вбивця у розшуку. Реймонд Кулінський убитий. Поліція підозрює, що у справі замішані криваві гроші. Ось така тут фотографія. Збільшу. Так, всі бажаючі можуть почитати. Так, далі. Марді Гра, що спинилася. Спилися. На карнавалі стає менше. <laughs> Спилися. Так. Знову інформація. Далі. Хвиля насильства на руку прихильникам клонування. Так, будь ласка, прочитайте. Тут у нас про що пишуть? Стрічка новин просто. Так, Маклін стане віце-президентом. Ось така інформація. І от тут іще є коротеньке повідомлення. Передовиця. Несмачні <laughs> вампіри. Нормально. П'яничний анонс. Ну що ж, ось так, власне, пройшли ми ще одну місію, отримали найвищий рейтинг. Я ж усім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.